Всім привіт, шановне панство! Сьогодні вирішив я зробити огляд свого ультралайту, так би мовити, через два, ну навіть більше, ніж через два сезони рибалок на нього, розповісти його сильні та слабкі сторони. Отже, виглядає мій ультралайтовий комплект ось так. Така класична форелева тематика. Бланк це тут використовувався Justace SFT 632L. Здається так, уже й забувся, бо немає деколі, не хотів я тут її писати. Кілечка на цьому бланку стоять Puchrods, вони, в принципі, є найдешевшими, які можна купити в Україні. Збирав мені все це діло Артем Сергієнко. Дуже вам раджу такого майстра, кому подобається ось даний типаж. Трішечки пробіжимося по комплектуючих. Стоїть ось такий хуккіпер, це не звертайте увагу, я просто прив'язав те, що попало <laughs> під руку, я не користуюся такими великими американками. Така досить стримані кольори обмоток. Хуккіпер чого такої форми, щоб можна було зачепити за нього офсетний гачок. Раджу всім таку форму, дуже класно це все працює. Інші обмотки кілець теж в такому коричневому, здається, люрексі. Досить стримано все це діло виглядає. І крайні, ось ми бачимо ранінги та тюльпан, такі трішки яскравіші червоні. Насправді губиться і цей червоний колір на фоні темної води. Ну, в принципі, якби були якісь більш яскраві, було б непогано. Але в цілому все це діло виглядає досить суперово. Далі, друзі, рукоятка ця виконана з дерева. Вона просто просочена якимсь олією якоюсь і досить непогано тримається і в холодну пору року. Я маю на увазі, що вона не розсихається, не зсихається. І також під дощем я ловлю, немає з ним ніяких проблем. Да, було тільки тут трошки, не пам'ятаю, як називається ця деталька, вона відклеїлася. Я, в принципі, її назад заклеїв, немає <clears throat> ніяких з цим проблем. Далі, катушкотримач на цій вудці виконаний, ну, теж в форелевому класичному стилі. Він приїхав мені з AliExpress, я там замовляв. Подобається мені такий типажик. Одно, що ось ця частина, вона була з досить негарної деревини, то я попросив Артема, він виточив ось таку і виділив її тоном. На мій погляд, виглядає це все діло суперово. Зріст цієї палички 1,92 м, тест від 0,85 до 5,25. І ще скажу, що вона має солідну вклеєчку. Я насправді не являюся поціновувачем солідок, але в принципі мені рекомендували цей бланк, да, при виборі, тож я в принципі вирішив погодитися, бо мені більше подобаються тубулярні тематики, ну чогось так історично склалося.
В цілому, друзі, скажу вам так, що за всей цей час рибалки на цю вудку у мене до неї немає жодних претензій. Із якихось таких мінусів, ну це все дуже суб'єктивно, я можу назвати це лад цієї вудки. Зараз я вам загну, щоб було видно. Ось так. Як ми бачимо, да? Заявлений він у виробника Fast, але як по моїх відчуттях, ось де серединка, да, ми бачимо, що він прогинається, в принципі, аж до середини. Да, вроді би як фастова така тематика, але ще якщо тягнемо за кінчик, то бачимо, що прогинається як регулярка. А коли ми його ще потрясемо, то він взагалі, ось ми бачимо, да, загинається у нас до середини. Це є, на мій погляд, єдиним як недостатком, так і перевагою. Чому недостатком? Я люблю злі палки, я не люблю такі якісь макароністі лапшисті, мені то не подобається. А цей недостатньо, як мені здається, злий для саме джигу. Але в цілому в інших техніках він себе проявляє досить непогано. По комфортній вазі роботи приманок. Я пробував ним кидати і грам, пробував кидати і менше, і 1,5 грама десь також. Ну, от, мабуть, з 1,5 грама можна сказати, що вже є якась мова про щось, про якусь чуйку, да, там по кінчику можна побачити. Інколи навіть на твердому дні, якщо це ми кидаємо вольфрам, можна відчути в руку. Але, ну, я б сказав би, що це таки, знаєте, абсолютний мінімум цієї палички. Набагато комфортніше вона працює з 2 грамів. 2 грами – це прямо ось такий вже досить потужний закид. Можна нормально вкластися, нормально навантажує бланк і, якби, на мій суб'єктивний погляд, це про джиг я зараз скажу. Від 2 грамів вона чудово працює. По верхах, звісно ж, я ж також її не міг нормально не поганяти. Грам і 10 я кидав нею, це були якісь там ратліни, да, ратліни можна провести, ще якісь коливалки теж в районі 10 грамів можна провести. Навіщо таку дурню робити? Того, що були такі певні обставини, де, ну, треба було кинути саме велику приманку або таку велику вагу. В цілому ж ця паличка працює, мабуть, грамчиків до 5, це так, щоб комфортно було по джигу. 5 грамів плюс якась невеличка приманка, мабуть, ще можна, але краще буде, якщо це 4 грамчики, від 2 до 4 грамів, це, мені здається, її оптимальний діапазон вагів стосовно джигу. Оскільки ця паличка ще збиралася для лову бичка на Київській набережній та лову головня, то, звісно ж, ну, для бичка коливалки ми не використовуємо, а для головня так, коливалочки я з нею кидаю десь, мабуть, починаючи від 1,8 грама, можна навіть 1,5, ну це ж знову таки невеликий якийсь поток, да, і недалекий закид. 1,5, 1,8 грама вже буде, в принципі, краще, 2 грама летить уже так, як треба. І знову ж таки поверху там грам, мабуть, 5 десь, може навіть 6, якісь спількерочки, щось таке можна провести, немає ніяких проблем. Більше блешні я її просто не кидав цією палкою, я вам сказати не можу. Ну і, мабуть, таким основним коньком цього дрючка це буде твічинг, друзі. Насправді я ніколи не думав би, що солідною палкою можна так прикольно твічити. <laughs> Ну, якось так склалося. По верхах, по низах там, да, можна знову ж таки кидати там і грами 1,5, хто на що гаразд, вірніше 2 і 1,5, хто на що гаразд. А по верхах, мабуть, я твічив максимально, це десь 77-й, мабуть, воблерочок у мене був, 66-й, 77-й, ось це, в принципі, вона ще протвічує. Це вже так на грані фолу, там про агресивні якісь техніки не йде вже мова, да? Ну, залежно ж від упористості, що воблера, це, як я кажу про неупористий, щось на кшталт риджа, нехай буде 70-ку, я думаю, що їм можна смикнути, бо сквада 65-го він смикає і копію на Крекджека, ой, на Градігатса Усамі Нішин, здається, 77-й. Можу помилитися в розмірі, не пам'ятаю. Він теж просмикує, немає ніяких проблем. В цілому, цим комплектом я дуже задоволений, за виключенням, ще раз скажу, трошки лад мені. Ну так, то подобається, то не подобається. Є якісь, да, моменти, коли, скажімо, цей середньошвидкий лад досить сильно допомагає при закиді, да, коли ми навантажуємо паличку і досить легко вона закидує. Тут є плюс, а на твічингу трошечки там, да, коли ми смикаємо воблерочок, то у нас кінчик там має такий досить довго він коливається. Ну, мені просто це не подобається, можливо, я вже придираюся. Так от, друзі, за все цей час, що я рибалив цією паличкою, у мене не було до неї якби таких жодних претензій. Окуня того ж не дуже великого, ну, такого ми не рахуємо, да, там якогось долоньку і більше, вона, в принципі, не зливає за рахунок цього, ну, такого м'якуватого ладу, середньої швидкості, <laughs> середньошвидкісного ладу вона не зливає. Також вона має досить сильний запас потужності, що для мене є одним з основних критеріїв при виборі вудки. Ну, насправді, коли я купував цей бланк, я не знав, наскільки вона потужна, але половивши ним вже більше 2 років, да, <clears throat> більше 2 сезонів, я переконався в тому, що це є досить такі, ну, скажімо, універсальний інструмент як у використанні приманок, так і при рибі, якої можна ловити. Починаючи, ще раз скажу, від такого окунця і закінчуючи цілком собі трофейною рибою, і цією вудкою можна ушатати.
Як це приблизно виглядає і що нам це дає? Якщо ми загнемо вудку, ось так, мабуть, буде видно, да, досить сильно, в принципі, я вже тягну, ми бачимо комлеву часть, що вона, можна сказати, перебуває статичною. Саме ось ця частина. Да, десь звідси починає бланк загинатися, тут буквально трошечки. Ось ця частина буквально залишається рівною. Це нам дає саме стримуючий ресурс. Для чого це потрібно? Коли у нас у якихось умовах там трошки складних, да, наприклад, при траві або бровка, або ще щось, клює досить велика рибина. Ну, давайте досить велика, більше 2 кілограмів, скажімо так. Да? Саме ось ця частина комля статична нам дає змогу затиснути фрикціон до, скажімо, відчуття того, що шнур ще тримає, і нахрапом розвернути цю рибину або витягти з цих небажаних умов. Цей бланк уже бачив досить великі риби, я вам скажу, це там затрьошні коропи під десятку, теж коропи, скільки там по таблиці 9,5 кг, по-моєму, був короп, 76 см. Також він бачив 90-сантиметрову щуку затрьошних судаків, ну, коротше, дуже багато великої риби я вже ним переловив. Я переконався, що потужності цього бланка і в той же момент делікатності його цілком вистачає для будь-яких умов. Що стосовно цієї чуйки, така вона в нас на слуху, да? Скажу вам так, друзі, що це далеко не найчуткіша паличка, якою я ловив. Я би сказав, що він має середню таку чутливість. Насправді на сайті він заявлений як басовий бланк, да? Но по відчуттям, і ще десь я там знайшов інформацію, що це все-таки палка, яка використовується для ловлі форелі на силіконові приманки. Мабуть, десь так воно і є, того що чуйки як такої там, прям, як кажуть, то током в п'ятку в ньому немає. Але в той же час досить чутливий для того, щоб розрізнити структуру дна, для того, щоб ловити на якісь монтажі в коряжнику, чудово відчувається коряги, чудово відчуває дно, де там, наприклад, глина, камінь або пісок, або щось м'яке, це, в принципі, все їм прекрасно можна розрізнити. Ну і якби ціна у нього також була не дуже високою, для того, щоб спрос на нього був там якийсь супер-мега, що це мала би бути суперчутлива палка. А ще враховуючи те, що це солідка, тож про чуйку, в принципі, за, скажімо, помірну ціну, ну, вона не може бути високою. Мені так здається. Так, перейдемо трішки до катушки. Да? Коли цей комплект тільки попав до мене в руки, верніше ця вудка, я його оснастив катушкою Daiwa Steez, на ній стояла реївська шпуля і прекрасно себе почувала. <clears throat> Потім так склалося історично, що я взяв у свого словацького камарата його комплект покидати, де стояла катушка Silver Creek, і я зрозумів, що все-таки Steez це дуже добре, але ультралайтова катушка це все-таки ультралайтова катушка. Трошки пороздумувавши, подивившись відгуки, я замовив собі Daiwa Gekkabigin. Приїхала вона, хто не дивився відос, може подивитися, що буде, якщо намотати зайвий шнур на котушку. Да, я сюди намотав на неї 135 метрів Daiwa Prorex. Ну, звісно ж, катушка добре не могла кидати. <clears throat> Потім, коли лишилася приблизно половина шнура, я вам скажу, я закохався в цю катушку. Тут рекомендує виробник мотати десь там приблизно 70 метрів 0,6 чи 0,4 ПЕ. Зараз десь приблизно стільки тут і стоїть. Це вже не Prorex, він у мене, на жаль, скінчився, бо я багато пообривався. Зараз я намотав сюди X-Braid, здається, так називається. Раніше це було UGK, зараз X-Braid. Це upgrade 0,4. 75 метрів, бобіну розділив навпіл і вмотав це діло все сюди. Я вам скажу так, що зараз цей комплект є ідеальним. Ідеальним в якому плані? Я коли виходжу на рибалку, ловлю зараз я на 2-4 грами, в основному це такі самі робочі вантажки. Ця катушка на вудці, вона просто не відчувається. Це коли ти кидаєш і не думаєш про те, що там в тебе щось шуршить, щось шарудить чи ще щось таке. Просто, ну, я не знаю, я закохався дійсно в цю катушку, вона прям от, ну, ідеальна. Вона в руці лежить супер-мега класно. Вона кидає взагалі без всіляких проблем, не відчувається робота механізму, хоча, ще раз скажу, що саме вже ця катушка перебачила досить багато і досить великої риби. Перетягала вона вже десь, мабуть, рибалок, там було близько 30, і тут вже, мабуть, рибалок з 15, а то і з 20 я прорибалив. Рибалок, ну, нехай буде 40, скажімо, да, я нею вже відкатав, гадаю, у когось тільки сезон. Буває 40 рибалок, як у мене ось за цей короткий проміжок часу. <clears throat> Про шнур що вам скажу. X-Braid цей 0,4, я його намотав, да, нещодавно, буквально там рибалок, мабуть, 7 назад він у мене тут став. І, друзі, є по ньому вже такі зауваження. Да? Я тут минулий ролик, здається, там у мене на дропшот виходив, якщо ви подивитесь, да, я ловлю, тут є такі коряшки, є якісь каміння, можливо, там бетонні якісь штуки лежать на дні, щось таке. Коротше, є якісь перепони з абразивом. От я вже обірвався ним два рази не на вузлі. Можливо, це десь потерся шнур, можливо, він такий і є не дуже добрий, бо для мене найгірше в шнурі це є непрогнозовані обриви. Тобто, коли він рветься не на вузлі, а в 5 метрах, в 15 метрах або там в 10 метрах будь-де. От два рази я вже ним так обірвався. Поки що я, <clears throat> вибачте, поки що я не можу вам сказати причину, чи це дійсно шнур такий недобрий, або ж це все-таки причиною являється той абразив, який знаходиться на дні. Буду далі рибалити, потім ще розповім. Тож, мабуть, якось так. Це, скорше за все, вже все, що я вам хотів розповісти про цю паличку. Сподіваюся, що я сказав все, що ви хотіли почути, хто запитує мене про це діло там або в особисте, або під відосами пише. Ось саме цим комплектом, друзі, я і ловлю останній час. Переловив їм дуже велику кількість уже риби, цілком задоволений.
На рахунок бланка, мабуть, його вже не можна придбати, скорше за все, бо я забрав останній саме до 5 грамів, до 7, мабуть, там залишався, я не знаю. Посилання на магазин, де можна купити бланки та комплектуючі, я залишу під відосом. І також залишу посилання на майстра, на Артема Сергієнка. Кому подобається такий форелевий типаж, дерево, я вам рекомендую звернутися саме до цього хлопця. Він чудово вам все це діло зробить, того що він спеціалізується саме на такій тематиці. Тож, якось так. Кому сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на канал, а далі ще буде. Всіх обняв, всім пока.